Платниками податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки є фізичні та юридичні особи. З 2016 року для тернополян гранична ставка податку на нерухомість збільшується та встановлюється місцевими органами самоврядування у розмірі, який не перевищує 3% від мінімальної заробітної плати. Станом на січень 2016 року мінімальна заробітна плата становить 1378 гривень. Відповідно, 3% від неї – це 41 гривня 34 копійки. Пільги з податку на нерухомість, що надаються громадянам, не змінились.
Що стосується громадян, значить, громадяни мають пільги відносно сплати податку, тобто для громадян оподатковувана площа зменшується, якщо вони мають у власності виключно квартири, то така площа зменшується на 60 метрів квадратних. Якщо вони мають у власності виключно будинки, така площа зменшується на 120 метрів квадратних. І якщо громадяни мають у власності різні об'єкти нерухомості, тобто одночасно у власності є і квартира, і будинок, значить, така пільгова площа становить 180 метрів квадратних.
Також змінами, внесеними до Податкового кодексу України, скасували право сільських, селищних та міських рад збільшувати граничну межу ставки на житлову нерухомість, на яку зменшується база оподаткування. Окрім цього, у головному управлінні ДФС у Тернопільській області розповіли, як змінюватиметься оподаткування нерухомого майна, площа якого перевищує 300 та 500 метрів квадратних.
Якщо ж у громадянина чи у юридичної особи є у власності житлова нерухомість і площа такої житлової нерухомості для квартири перевищує 300 метрів квадратних, а для будинку перевищує 500 метрів квадратних, то додатково до тих ставок, які визначені місцевими органами самоврядування, потрібно таким власникам ще буде сплачувати 25 тисяч гривень за кожен такий об'єкт нерухомості.
У 2016 році українці сплачуватимуть податок за 2015 рік, а сплата податку за 2016 рік відбуватиметься у 2017 році.
Якщо юридичні особи самостійно розраховують податок на нерухоме майно відмінним від земельної ділянки і подають до відповідного контролюючого органу за місцем розташування об'єкта нерухомості відповідну декларацію термін до 20 лютого, то громадянам податок на нерухоме майно відмінний від земельної ділянки розраховується відповідними територіальними органами Державної фіскальної служби.